Все почалося, я не можу говорити. Все, ну вже працюємо. Вибачте.
Зараз ми знаходимося біля мого дому, в якому я прожила, народилася. Все, що залишилося, ви бачите.
À 10h20, tout le ciel s'est couvert des hélicoptères d'assaut.
Особливістю цього проєкту є те, що будуть використовуватися екологічні технології, тобто з матеріалів саме з зруйнованих будинків за спеціальною технологією, про яку розкажуть кращі фахівці, вони планують отримати будівельні матеріали і, власне, таким чином, здешевлюючи витрати, побудувати якнайшвидше житло для нас.
Ну, вот. Ну вот не все так просто, ну да. Ну да.